І так, всім доброго дня. Ну, скажімо так, немає особо яке відео викидати. Стараюся робити це часто, бо недавно тільки розпочав вести канал. Е, ну як, звичайні е, речі, які полегшують повсякденну роботу. От, е, у мене було раніше відео, е, як, ну, як я випікаю хліб от в хлібопічці. Але там е, все через мірні йомкості. За кожним разом вимірюю рівно, ну, воно якби не дуже важко, але це все час. Хочеться якби швидше все це автоматизувати. І що я, е, ну от, у нас були такі віса, механічні кухонні віса, вони до двох кілограм. І я е, міря, ну, роблячи йомкость, заливаючи в саму чашу, виміряв таку пропорцію. От коли робимо хліб, тобто на пусті віса зразу ставлю чашу і ваги показують чотириста п'ятдесят грам. Потім додаю води триста п'ятдесят грам, це півтора мірних стакана. Це на вагах буде вже вісімсот грам, це вага, загальна вага, ну і так далі. Е, ну, скажімо так, стало набагато швидше, краще. І не потрібно щоразу там виміряти. Стаканчик, якби він не дуже великий, бачите, постійно сюди засипаю, там, щоб не через верх. Там буває борошно трошки страмбоване, буває більш пухкіше, коли ви через решет, ну, через сито перевієте. А так, на вагах більш-менш це відбувається точно. Набагато облегчає результат. Ну, що ще хочу сказати. Ми переїжджаємо, у нас кімната в гуртожитку. Ціни повишаються, ну, зараз воєнний стан, зразу було добре, але зараз повишаються ціни, і в нас з'явилася можливість зняти квартиру практично за такі ж самі кошти, що і кімната. Ну, зараз воно все пакети, все на коленках. Кімната дуже маленька, як бачите, все от, вся побутова техніка. От все у нас в одній кімнаті. Досить незручно. Коли це так, знаєте, тимчасове рішення. Коли студенти там, то да. А коли вже сім'єю живеш, то ну, незручно. Багато речей. Ну і жити треба якось. Зрозуміло, що побутова техніка. Ну і все буквально заставлено. Ну і хто дивиться канал, от у мене є три де стіл. Ну, я його вже продав, то що він був для цієї кімнати дуже великий. Я почав робити інший проект стола.
Е, Незабаром він з'явиться, слідкуйте. Ну, так, предварительно. Е, Він ще не готовий, це зараз клеїться, але вже такий має вид. Ну, бачите, також у нас і самокати в кімнаті храняться, того що немає де зберігати. Приходиться його щоразу в кімнату затаскувати. Ну, такі незручні моменти. От у мене уголок для рукоділля, скажімо так, якісь е, ну, поломки стараюся устранити своїми силами. Така у нас кімната. Ну, кімната гарна, з ремонтом, є кондиціонер, встроєна шафа. Ну, але вона дуже мала. Якби хоч кухня була окремо, хай вона маленька кімната, але якби хоча б кухня, це було б досить добре. Ну, це так, трошки відійшов від теми. Ну, а зараз покажу от наглядно, як ну, по вагах я інгредієнти розсипаю. От в чайнику у нас п'ятдесят один градус. Ну, я завжди воду грію в чайник. В чайнику для випікання хліба, тому що в теплій воді і дрожжі краще е, починають працювати. Ну і, ну і ще такий лайфхак. Я стараюсь, коли заливаю воду, я ще стараюся читати молитву. Ну, як відомо, у нас вода жива, і тому додатково насичуючи її позитивною енергією, молитвою, вже перевірено, хліб виходить набагато кращий. Так що, хто цікавий, ну от раніше, я знаю, мені ще бабуся розказувала, що коли вона ставила хліб, ну раніше ж так дріжджей не було, то там за, ну, закваски робили, і тому не можна було там протягів, щоб було, щоб хліб не впав, не можна там було кричати в хаті. Ну, то есть, розумієте, це все живе, і от воно енергетично заряджається. Якщо негативне, якщо крики, якщо люди матеряться, то так і буде, або хліб упаде, або получиться гливкий хліб. Ну, таке моє за, за, замічання. Так що, ну, пробуємо. От у мене е, олія двадцять грам. Ну, двадцять грам вони там, вони п'ятдесят грам е, поділка. Ну, я так приблизно заливаю столову ложку. Оце такий от на глаз. Олія це не, не так уже важливо.
Потім у нас виходить вода триста п'ятдесят грам. Так, я зараз залью, ну, п'ятдесят градусів трошки гаряча вода. Десь треба так, щоб була кімнатної температури, але трошки тепліше, ну, до сорока градусів. Ну, от дивимося на ваги. У нас повинно бути вісімсот. Тобто я заливаю, ну, майже сімсот п'ятдесят. І зараз добавлю холодної води для того, щоб трошки цю температуру, ну, скажімо, понизити. Так. Дивимося на ваги. Так, рівно вісімсот грам. Так, перевіряємо. Да, тепло, тепло відчувається, значить десь градусів сорок. Так, далі у нас до тисячі, до кілограм чотириста п'ятдесят грам борошна, це шістсот п'ятдесят грам. Ну і на вагах докидаємо. Так, я зараз візьму. То воно ж, як, як завжди, не під рукою. Так. Ну, беремо і насипаємо, щоб було кілограм чотириста п'ятдесят грам. Це набагато швидше. Так, дивимося. Ще трошки треба. Так. Рівно. От наступна поділка це півтора кілограма, у нас чотириста п'ятдесят. Все. Так, наступний інгредієнт дві чайні ложки дрожжей. Так, ну, зараз я телефон положу, бо... Так, ну я цукор, сіль і дрожжі засипав, я це не знімав, бо в мене немає підставки під телефон. От, в принципі, і все. Ну, як показала практика, коректувати не потрібно, бо по вагах от дуже точно показує. І загальна вага вийшла кілограм майже шістсот із цукром, із сіллю.
От такі інгредієнти. Все. Добре, дякую всім за перегляди.